Наглядний приклад, як Трамп зруйнував економіку на цих кросовках. Ви зараз афігієте скільки заплатив мита за доставку цих кросовок з Америки в Європу. Отже, друзі, всі ви знаєте, що там Трамп з розуму сходить. Він же ж вивоці мита на експорт, на імпорт, там 20-40, для когось 60%. І здавалось би, це десь відбувається. Але насправді це приведе до того, що вже в вересні ми будемо айфони купувати по 3 тисячі доларів. Новий якщо нічого не поміняється. І зараз, наприклад, цих кросовок ви, ви випадите, я, я просто не вірю, що таке може бути. Тобто, у них є ціна, у них є ціна доставки, і я ще заплатив афігетику суму за розмитнення кросовок І все це падає на наші з вами очі на наші, на наші наші з вами руки. Отже, наприклад, дивіться, це балансіаги які я заказав в Європі, а це Adidas XLR, короче, дуже ексклюзивна модель, їх в Європі не де не, не, не купують, от я їх заказав з Америки. І замовив я балансіаги, вони прийшли, я просто за них заплатив, безкоштовна доставка, все, я отримав, можна ходити. І тут у нас є XLR Runner Deluxe. А, значить, їх вартість там приблизно там від 220 до там, 280 доларів. Кожен ну, пара відрізняється. Потім з Америки зараз не можна замовити все разом. Тобто кожну пару треба окремо замовляти і кожну з них доставляють окремо. Ну це вони роблять спеціально з економічної зацікавленості. Чого за доставку кожного з них? Я заплатив та секундочку, 40 доларів. Вася, ти що, вообще гониш? Ну, я думаю, я їх як замовляв, думаю, ладно, 40 доларів. Я їх ніде в Європі не куплю, їх ніде немає, ніхто не подає. Дуже класні крос. Зараз я їх покажу. А, думаю, ладно, так у коротше, я їх заказую. І ось, дивіться, в мене Я зараз я вам покажу, скільки я зараз заплатив. Кроси унікальні. так. Це більш мені це не дуже сильно подобається. От є. О, ну це просто. Ну ну вообще, легенькі, нереально супер класні. Вони мене підкорили. Просто підкорили. І приходить до мене доставчик діяча. От вони класса я вам покажу. І каже так: розпишіться вам доставка, але але ви маєте заплатити мито. Чого так? Коли я їх замовляв, ще не було оцього від Трампа закону на мито, поняли? І. Жилось легче, дишалась легче. А коли вони вже до мене йшли, плили їх відправляли, якраз я попав на те окно, як цей Трамп повів податкові мита. І коротше, він каже: ви маєте заплатити 112, Я зараз покажу, якось спробую показати. Мичите сто доларів. Я кажу, за що ну каже, ну мита -то розтаможка. Тобто Трамп прийняв ці всі закони, платить це все не держава. зрозуміло? не Америка, не Німеччина, ніяк ніяка не держава платим. Це ми це лягає на руки звичайних людей. Того зараз там в Америці за забастовки, того й просять імпічмента Трампа, тому що все дорожче. Ну то, то, їм то пофіг, поняли? Тих, хто це все продає, їм то їм по барабану. А людям, звичайним, це все просто жесть. І от за кожного з них, мені ж їх отдельно присилали, нельзя з разом з Америки заказати. Я заплатив по 112 доларів за розтаможку, заплатив по 40, доларів, по 40 доларів за доставку. Плюс вони самі там 220-280 коштують. І. Тут написано 42 розмір, а у американцев оказалось, ножки маленькі. Тобто <хи> у мене 42 розмір 42,5 см. На жаль, мова йде про довжину стопи, <хи>, якщо ви поняли про що. А вони от реально 41-й, 41 перші 41 з підходять. Я оце думаю, що з ним робити. Якщо вам цікаво, дуже класна модель, але у вас нога має бути 41 там 42, напишите мені, може вам отправлю там в Україну чи куди, чи де ви там знаходитесь в Європі, нові замовляти, не дивлячись на цю історію, бо дуже подобається кроси, їх ніде, на жаль, не купить. О, така от жесть, ребята. Бачите?